Оренда однокімнатної квартири. ЖК Кампус, КПІ в тому напрямку, а в тому напрямку Кардачі. Він якраз посередині знаходиться. 4 роки тому його здали. Вже всі квартири фактично заселені, ніхто вам не буде заважати. Побутова техніка необхідна, холодильник. Це кухонна столова зона, вітальня, кондиціонер, телевізор, великі красиві вікна такі панорамні. І це спальне місце, шафа, комод. Це центральний вхід, прихожа. Зараз покажу вам ванну кімнату. До речі, тут іде підігрів електро і встановлений лічильник на опалення в зимовий період. Вам буде економніше по сплаті. Пральна машина, бойлер, душова кабіна. Телефони і вартість будуть в описі. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.